Всім привіт, всіх вітаю. Сьогодні двадцять сьоме, субота, двадцять сьоме квітня. Я до обід працював у себе на винограднику. Поставив я вже колону, успів, фільтра, щотчик, оце все діло. Ще через пару годин приїде на новій пошті ще один заказ. І якби завтра, я думаю, що я вже дойду до фініша, ну так, більш-менш. Демонстрація, мабуть, буде або понеділок, або ні, понеділок ні, важкий день. Навірно, у вівторок це вже точно. Це анонсуємо, коротше, включення нашого туману. От. Значить, зараз знаходжуся я, після обід прийшов у, та в свою балку. От, трошки попрацювати. Ось у мене фрезерін. Бачите, гербіцид такий. Фрезерін і ось ось сапін ще стоїть рядом. Мені часто задавали питання, що такі міждуряддя широкі. Це. Я, може, хто не в курсі, чи там вперше заходить на мій <laughs> канал, я завжди казав, що я садю, оця ширина фрези, оце в мене міждуряддя. Обробляю я мотоблоком, ось своїм фрезеріном, да? Ось даю йому кисню корневій. А що, бо в самі ж кущі не залізеш, то тут тоді все між кущиками, дивіться, ось між кущиками тут, ну скільки время вам треба, як ви думаєте? Ну це корова трошки з'їла. Ну ось дивіться, бачите, я на кадрі показую. Тут буквально пройтися е, ну, тяпкою цією, це єрундове діло. Е, ось дивіться, так виглядає у мене купчиха на сьогодні, на двадцять сьоме число. Подивіться, скільки тут квітконосів. Колись я був, питався їх считати. Ну так, <laughs> на вісімдесяти там збився і більше мене не посіщала ця ідея. Висота кущів зараз. Дивіться, я вам показую, щоб не казали, бо так на відео не видно. Ну, тридцять п'ять сантиметрів точно. Зараз ось висота оцих кущів, що ви бачите на, на відео. Отак. По поводу розсади, дивіться, усім зрозуміло, яка висота. Оце такі, оце в мене два здорові такі рядки. Це вже їм третій рік пішов оцим кущам. Тому ось тільки другий, це ми літом посадили, що я робив відео там, де ми, де я забувся за нього. Коротше, його висушило. Дивіться, рядок повноцінний, все є.
Тобто вийшов до, дороблю тут трошечки, бо хочу обробляти вже, ну, третій раз хочу, ну, обробляти її, то рішив мотоблоком зараз бистренько по, пофрезерую, бо я вчора тяпкою так в рядочку пройшовся, а вулочки оставив. Думаю, зараз я бистренько мотоблоком вулочки і потім, ну, під, туди пізніше під вечір буду обробляти її. Це я вже буду обробляти третій раз. Самий перший раз, самий-самий перший раз я обробляв бордовською жидкостю. Ну, сумішю. Я бризкав ото ж там і персики, і коротше все, то я її робив, коли ще відео показував. І тут все стояло біле, є відео на каналі. Тобто я навіть по своїй полуниці цій гатив. Другий раз я обробляв нордоксом, мідьовмісним препаратом і санмайтом от, от кліщів, там, ну, от всякої цієї нечисті. Я не тільки її обробляв, а обробляв також і смородину там, і е, малину, ожину, коротше, ну все, весь, весь низ я одним махом все обробляв. От. А зараз от я вже хочу, зараз вже якби начало цвітіння, ну таке воно ще, як бачите ж, е, на тільки починає. От. Ну, ось, до речі, лофті, бачите, ну, кой-де підбило, ну, ну незначно, коротше, буде, буде полуниця, е, заморозок, ось румба. Дивіться, цвітки усі, ось гляньте, всі немає пошкоджених, бачите, де-не-де, не без того, що пошкоджено, ось, дивіться, бачите, ось цей листочок пошкоджений, що там. А, ну, коротше, є випади, нельзя сказати, що це, ну, з цим можна миритися. От. То зараз хочу я її обробляти буду хорусом і зактиліком. От. Що я ще? Біопрепаратами скажу зразу, я не буду обробляти, одних користі немає. Я попробував, нічого воно тут не дуже працює. Не хочу я. Я один рік пробував і другий рік пробував в надії, що це нічого воно не працює. Триходерму я сюди вносив під корінь. Усі ви бачили, я засипав, мене, я пару мішків купляв і сюди вносив, і на нові участки, там, де я робив нові грядки. Я вносив кінський навоз, ви бачили, де я з внуцею садив останні ряди. І тут кругом я все це вносив, тут триходерму. Ну, випадів немає, бачите, дивіться, це, це мальвіна так виглядає все. Повністю це мальвіна, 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 мальвіна і аж доверху мальвіна, коротше. О, оце все Шарлота.
Ось так виглядає шарлота. Ну, тобто, усе нормально. Я зараз пробіжуся мотоблоком, бо тут, ну, щоб потім уже, знаєте, після обробки, після фунгіцидів, щоб отут не ходити, вже не обробляти і не думати, буде там дощ, не буде, як воно, що воно. О, тю, а це що таке, трохи переляк не получив. Думав, уже щось заболіло в мене тут, а це ветка із клена упала воно та засохла. Я вже думав, в мене малина тут заболіла. Тю, <laughs> надо ж. Ну, коротше, коротше, оце так. На сьогодні фронт роботи в мене такий. А завтра тоді вже буду більше покажу вам, що я зробив на винограднику, іменно по розпилювачах по цьому. Так що на сьогодні, на сьогодні все. До завтра. До, до нового відео. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте. Кому що, не, ну, може питання, які є. Е, да, зразу відповім, що розсаду я не займався цим, ну, своєю полуницею. Я можу єдине, що, бо я не даю їй вусів, через що, бачите, компактні кущики тут ростуть і немає ніяких, ніякої загущеності, нічого. Розсади немає в мене, та я її не буду вирощувати. Я, кому потрібно, я можу вам тільки сказати, ну як, де я брав, та й все. Порекомендувати людину, в якої я брав, оце, що ви бачите, я, можна сказати, в двох містах тільки брав. Більше я не, якби, не набивав собі шишок. Ну, всім я довольний, все, ви, ви самі результат самі бачите. От. Так що оце якось так. На цьому все. До побачення. От, до наступних відео.